Доброго дня! Хочу вам сьогодні розказати про менструальний цикл, що є дуже важливим моментом для життя жінки. Найкращим індикатором жіночого здоров'я це є нормальний менструальний цикл жінки. Проміжок між менструальними циклами двадцять один — тридцять п'ять днів в нормі, в середньому двадцять вісім днів. Кров'янисті виділення три-п'ять днів до семи вважається нормою. Тому, якщо у вас є якісь порушення в циклі, якщо ваші місячні болючі, нерегулярні, є кров'янисті виділення між менструаціями, раджу звернутися вам до гінеколога, тому що це може бути проявом якогось патологічного процесу. Більш детально хотілося б зупинитись на порушеннях менструального циклу. Якісь проблеми між місячними, якщо у вас місячні дуже болючі, нерегулярні, це може бути причиною цього патологічний якийсь процес. Зокрема, в яйниках, матці, це може бути поліпи ендометрію, це можуть бути фіброматозні вузли та багато інших ситуацій. Але якщо вас лякають такі діагнози, не засмучуйтесь і не зволікайте. Для нашого центру це є буденна проблема, яку ми вам допоможемо з легкістю вирішити. Вже більше двадцяти п'яти років ми допомагаємо жінкам повернути своє жіноче здоров'я, молодість і красу. Якщо ви бачите якісь порушення в менструальному циклі, я би вам радила звертатися зразу до гінеколога і не зволікати, тому що на ранніх етапах набагато легше вирішити проблему, а можливо навіть її попередити. Слід зауважити, що порушення менструального циклу – це не завжди є патологічний процес. Причиною можуть бути надмірні фізичні навантаження, надмірні дієти, стреси. Тому порушення менструального циклу – це не завжди означає, що у вас є проблеми із жіночим здоров'ям. Часто порушення менструального циклу можна вирішити незначною корекцією навіть без застосування медичних препаратів.